Він живе в Бікіні Ботом, Сквідвард Квентін Тенклс, був звичайний восьминіг, сумнівна зовнішність. Але трапилося диво, сам не зрозумів, як красень став непорівняний, сліпучий чувак. Він був касир в Красті Крабс, але стався колапс, дверима дали в лице, а губка Боб його спас. Опинився у лікарні Сквідвард весь у бінтах, але коли бінти всі зняли, то скрикнули: "Ах!" Дуже-дуже став він гарний, Сквідвард незрівняний. Всі милуються молюском, коли проходять повз. Тільки Сквідвард цю справу зовсім не оцінив. Попросив губку Боба, щоб дав йому в нос. Він живе в Бікіні Ботом, Сквідвард Квентін Тенклс, був звичайний восьминіг, сумнівна зовнішність. Але трапилося диво, сам не зрозумів, як став він красень незрівняний, сліпучий чувак. Він живе в Бікіні Ботом, Сквідвард Квентін Тенклс, був звичайний восьминіг, сумнівна зовнішність. Але трапилося диво, сам не зрозумів, як став він красень незрівняний, сліпучий чувак.